Як думаєте, скільки років цим людям на фото? На цьому відео 98-го року старшокласники. Але придивіться, якщо б ви цього не знали, ви точно могли б дати їм 20 і більше років. Якщо ви колись відкривали старі домашні альбоми і розглядали ці дивні із запахом фотографії з випускних ваших батьків чи молоді фото ваших дідусів і бабусів, можливо, ви ловили себе на думці, що люди і правда раніше виглядали старше. Може, ви звертали увагу на фото знаменитостей і спортсменів. І, наприклад, на цьому фото Валерію Лобановському має бути 19. Важко не погодитися, що на старих фотографіях люди виглядають більш дорослими. Не всі, але багато хто це помічає і навіть жартує з цього приводу. Можливо, справа в тому, що життя було більш важке, а може дається взнаки брак доглядових засобів чи харчування. Зрештою, те, що ми стаємо вищими з кожним поколінням, це науковий факт, з яким і не посперечаєшся. І справа не в генетиці, а в більш якісній і різноманітній їжі. Наприклад, за останні 100 років корейські чоловіки виросли приблизно на 15 сантиметрів, а корейські жінки на 20 сантиметрів. Хіба це не величезні зміни? Насправді кажуть, що корейці виросли найбільше у світі за останні 100 років. Тож, може, ми дійсно сильно змінилися.
Насправді, я думаю, що легкої і простої відповіді не існує на нього. Я думаю, що зараз дуже-дуже сильно соціальні контексти, соціально-історичні контексти дуже сильно змінилися. Поняття про роботу змінилося. Поняття про робочий труд змінилося. Поняття про обов'язки і права людей і про ролі людей дуже сильно змінилося. За останні 10, ну давайте 20 років взагалі наші поняття про норму, про те, як функціонує суспільство, про те, які люди, коли треба реалізуватися, коли мати дітей, коли не мати дітей, воно дуже сильно змінилося. І це пов'язано тим, що наше суспільство дуже швидко розвивається. В цілому останні 100 років для нашого суспільства є дуже ось такими, знаєте, кожен рік щось відбувається, якісь нові знахідки, щось нове дізнаємося, якісь нові дослідження, технології.
Давайте розбиратися. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей
Слей, слей. Привіт, мої родні. Мої діти, Богдан, Женя, жена Оля, бабушка Люба, хай щасти вам всім здоров'я, амінь.
Шоу на Суспільному.
На зв'язку Львів. Сьогодні опитаємо львів'ян.
Всім привіт! На зв'язку Слейчик Марія, і сьогодні ми знімаємо в Одесі і будемо питати наших одеситів.
Дізнаємося, чи бояться вони старіти і хто ж такі ці ваші зумери. А якщо б вам хтось сказав, що ви виглядаєте старше, ніж на свій вік, ви образились на цю людину?
Ні.
Мені раніше казали, що я старше виглядаю через вуса, але зараз, коли мені 20, мені вже не говорять, що я виглядаю старше, мені говорять, що я виглядаю молодше.
Напевно, ні. Можливо, якщо я буду старша, там десь після 30-40 років, то так. А зараз абсолютно ні, це нормально.
Ні, чому?
Чесно кажучи, якщо б це був одиничний випадок, то ні, але останнім часом мені постійно це говорять. Постійно. І мене це трошки починає лякати, бо виявляється, що я і не тільки почуваюся на 40, а й, можливо, виглядаю, я не знаю. Ну, мені теж так здається, але всі говорять, що я поважна і, ну, я виглядаю старше.
Це неправда, це неправда. Ні, ви не виглядаєте, ви просто поважні, це типу круто просто.
Дякую. Поважно.
А мені ж так багато розговорили.
Так?
Та.
І ви на них не ображаєте?
Ні, та за що ображатися?
Я б його простив. То що Бог найважніший з усіх. Слава Україні!
Ти виглядаєш молодше свого віку. Це один із найрозповсюдженіших і найдивніших насправді компліментів. Ви насправді завжди виглядаєте на свій вік, бо це саме ви зі своїм набором генів, вашим доглядом і вашим досвідом. І я виглядаю на свої 32. А чого ж ні? Отакі критерії оцінки віку жінки в 32. Це кількість зморшок чи поява сивого волосся. Я не знаю. Пам'ятаю, недавно купляла цигарки в магазині, і продавчиня попросила мій паспорт. Її реакція на мій вік була «да ну». На що я й скромно відповідаю, ну да. Але чому ми так пишаємось, коли нам дають менший вік, ніж нам є насправді? Я дійшла до тієї думки, що тут не те, щоб я настільки добре виглядала, а просто деякі мої ровесники не настільки виглядають сучасними, і це не про кількість зморшок. Повертаючись до більш дорослих людей на старих фотографіях, секрет того, як виглядати молодо, це просто виглядати актуально. Ну, тобто, оце сучасно. І це дуже змінює перспективу. Не вірите? От вам приклад. Користувачка Тіктоку на ім'я Елен бере старі фотографії знаменитостей і робить їх сучасними. І здається, що вони зразу молодшають. Наш мозок асоціює певний стиль, який вже вийшов із моди, із більш дорослими людьми. Хтось може через це виглядати більш доросло на старих фотографіях, а зараз раптом помолодшити. Менш кардинально, але я в цьому плані також приклад того, як можна старішати нелінійно. Зараз, коли я дивлюсь на свої фото у віці 16-18 років, я здаюсь сама собі старшою. Чому ж так? Можливо, в той період я справді хотіла виглядати більш старшою, а отже отримувати більше уваги від чоловіків, бо так треба, бо всі дівчата ніби цього хочуть. Але чим більше я рефлексую, тим більше я розумію, що насправді мені тієї уваги не дуже й то треба було. Поки мої однолітки вже курили свої перші цигарки за гаражами, я дивилася в сторону менших себе, бо їм можна було все ще гратися ляльками. І я хотіла гратися ляльками. Проте я робила чорні стрілки, накладала тонну тоналки на обличчя і йшла до компанії старших, бо з точки зору крутості і для соціального схвалення я мала хотіти саме цього.
Алло, Кір, ти де? Ай, ти чекаю біля під'їзду. Давай резче. А чого ти не на каблах? Мені мамка разрешила піти на каблуках, тобі не разрешає, мені вже разрешила. Що в шестому класі. Мам, я сказала, що я не опоздаю на лінійку.
Найпростіший спосіб зберігати молодість – це бути сучасними. Те, як ми старішаємо, змінилося. Здається, раніше люди досягали якогось певного віку і часто застрягали в тій епосі. В кого бабусі носять один і той самий стиль одягу десятиріччями.
Загадуйте бажання і задувайте свічки.
Це не можна вголос говорити?
А на свято мріють про новий халат із застібкою блискавкою, зручний із великими кишенями і весь такий в квітах, щоб був. Але що якби ви могли взяти свою бабусю в H&M, наприклад, і купити їй речі із нової колекції? Не найультратрендовіші, ніяких кроп-топів і рваних джинсів, якусь, може, модну оправу чи гарну зачіску. Потихеньку з'являються блогери і блогерки, які так і роблять.
Одна дівчина мені написала, що їй шкода, що я, доживши до такого поважного віку, хизуюся своєю зовнішністю. Пора би вже хизуватися іншим. Ну, типу, дача лавки сімки, да?
Лін Слейтер не тільки постить свої луки в інстаграмі, але й написала книгу How to be Old, свої мемуари про те, як почала блог в 60. Ці люди – це приклад того, як ми будемо виглядати, коли постарішаємо. Багато хто вже відчув на собі, що сучасний світ вимагає від нас швидкої адаптації і постійного навчання. Ми більш схильні до змін протягом життя. І це непогано, це вимога часу. Ми вже готові до того, що треба вміти користуватися чатом GPT. Так і своїй зовнішності, більш схильні стежити за трендами і модою.
То зараз більше людей стало різних. Я не думаю, що стало більше інфантильних людей. Я просто думаю, що зараз більше людей стали менше фокусуватися на рамках, які створює суспільство, яким ти маєш бути в свої 25, скільки ти маєш заробляти, та як раніше в радянські часи. Ти вже 25 років, якщо не маєш дітей, то ти вже старуха, все, то тобі вже дуже так пізно, треба якось вже думати. Да? Зараз тільки люди в 28 починають думати про те, щоб мати дітей і планувати якесь, деякі в 30. І це дійсно змінилося, знову ж таки, пов'язано з контекстами іншими, тому що люди хочуть реалізуватися, хочуть мати стабільність під ногами. Тому я навпаки не бачу це як інфантильність, я бачу, що це просто інший погляд на життя.
Минулий раз, коли ми говорили про вік, отут буде посилання на це відео, гляньте, будь ласка, після цього відео, ми отримали від вас багато коментарів. Можна виокремити дві ключові думки. Перша – сучасне покоління дуже інфантильне, довго не хоче ставати самостійними. А друга думка – навпаки, якраз інфантильними були наші батьки, а ми тепер розгрібаємо ці наслідки. Наші батьки одружувались і заводили дітей, нас, не підготувавшись, не маючи стабільної фінансової подушки. І навіть книга така є «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Особисто я не можу сказати, що на всі 100% згодна з тією чи іншою думкою. Наша задача на цьому каналі – досліджувати. І якщо вам подобається формувати власну думку, підписуйтесь на цей канал. І свою думку діліться в коментарях.
А ви почуваєтесь на свій вік?
Так.
Та, а скільки вам років?
17.
І навіть моложе.
Мені 18, і зараз я себе почуваю абсолютно на свій вік.
Ні.
Ні. А наскільки почуваєтесь?
Ну, на років 16, напевно. Почуваюся.
Так, а скільки вам років, можете сказати?
17.
31. Якщо чесно, то ні. Хоча іноді, коли я не розумію оці нові тренди, то починаю відчувати.
Мені 17 років, так, відчуваю. Зараз студентське життя, сесії перші і все таке.
А наскільки почуваєтесь?
На 40.
На 40? А скільки вам років?
21.
Йой, то що? А чого?
Ну, не знаю.
Життя таке.
Та життя таке. Дуже багато відповідальності, особливо коли ти дуже рано дорослішаєш, стаєш самостійним, то у тебе з кожним роком замість плюс одного року плюс 10 виходить. Ну, образно.
Давайте подумаємо, чи справді сучасне покоління більш інфантильне за попереднє. Бо це говорить уже сотні років. І якби дійсно кожне нове покоління було б більш слабке, людство би давно вимерло. За словами однієї людини, кілька років тому Мацугума Кюан розповів таку історію. У практиці медицини відомий поділ ліків на інь та янь, відповідно до чоловічого та жіночого начал. Жінки відрізняються від чоловіків також і пульсом, але останні 50 років пульс чоловіків стає таким самим, як пульс жінок. Помітивши це, я застосував жіночі ліки при лікуванні чоловіків і виявив, що вони допомагають. Коли я спробував застосувати чоловічі ліки для жінок, то не помітив ніякого покращення. Тоді я зрозумів, що дух чоловіків слабше, вони стали подібними до жінок, і наблизився кінець світу. Це уривок з твору Ямамото Цунетомо. Це один із класичних трактатів, присвячених бусідо, шляху воїна, написаний наприкінці 17 століття. Автор доходить до печального висновку. Якщо подивитися на чоловіків нашого часу, можна побачити, що тих, чий пульс схожий на жіночий, стало дуже багато, а справжніх чоловіків майже не залишилося. Самураї вже не ті, та й чоловіки всі перевелися. Ставитися зверхньо до наступного покоління – це в людській природі. Це дещо, що вкорінено настільки глибоко, що, можливо, й не треба з цим боротися. Бо спиратися на принцип людської свідомості – це спиратися на власний досвід. У 2016 році до словника англійської мови Collins English Dictionary було додано фразу «покоління сніжинок», яка описує дорослих, народжених у 1980 до 1994 роках, які були менш стійкими і більш схильними до образ, ніж попереднє покоління. Те, що для мого покоління емоційний інтелект, розвинена емпатія, для старшого було чимось занадто ніжним.
Don't stalk people on Facebook. Do it in person. Be a man. <laughs>
Наші уявлення про що таке емоційна зрілість дуже сильно змінилися за останні десятиріччя. Тому що раніше емоційною зрілістю що вважалося? Бути гарним, робити все правильно, там от якісь певні такі якості, наприклад, пригнічувати свої емоції, треба контролювати свої почуття, треба бути сильним, да? Або там, якщо дівчинка, там треба, ну, там якось бути хорошою дівчинкою, треба про свого чоловіка турбуватися. Були певні <clears throat> ці установки про що таке зрілість. Там для чоловіка, що таке зрілість для жінки, що жінка має бути мудрою, доброю, такою всепрощаючою, чоловік має бути сильний, завжди як кремінь, сльозинки не пустити. Але ці переконання стали змінюватися. Люди зрозуміли, що, по-перше, це не працює, що коли отак людей виховують, тоді виходять наші батьки, які, по-перше, не вміють проявляти емоції, не вміють виказувати любов, не вміють вибачатися, коли вони, очевидно, роблять помилки, які шкодять дітям, не вміють визнавати провину, коли вони роблять щось не так.
А завжди, да, якщо ти починаєш своїм батькам казати, що ну, мені це не подобається, мені не так, то що батьки відповідали? А, ну погані в тебе батьки, значить, да, ну все зрозуміло, да, вони часто якби перенаправляли це, такий контрперенос робили, що в результаті ти відчував провину за те, що тобі щось не подобається. Тому оці переконання і не те, що переконання, розуміння того, що таке є зрілість, абсолютно змінилося. Зараз ми розуміємо, що зріла людина – це та, яка може не пригнічувати свої почуття, а навпаки, вчитися їх помічати, визнавати і проживати, яка не тікає від проблеми, навпаки, вчиться їх вирішувати у здоровий спосіб.
Покоління і правда змінюються. Вже з'являються статті про те, що представники покоління Z відмовляються працювати з 9 до 5 або ставлять під сумнів, чому вони повинні взагалі працювати в офісі повний робочий день. Тепер же сніжинки-міленіали скаржаться на зумерів, бо ті не хочуть впахувати.
I thought this was a compliment session.
No.
I wrote down some really nice things about you.
Okay, first of all, that page is blank, and this is a performance review, Catherine. So it's constructive criticism that I...
I don't like construction. I don't like criticism. If you just hate me, you can say that.
Catherine, all I said was that you have to start showing up to the office one day a week in person out of the 5 that we're supposed to be working.
I feel unsafe right now, and I'm going to remove myself.
What about that makes you feel unsafe?
I have a therapy appointment, and I'm going to talk about you.
Хтось ними захоплюється, що круто, що нове покоління не має страху перед керівництвом і вміє відстоювати свої права. Хтось вважає, що вони підводять команду і ставлять свої потреби завжди вище за інших. Я десь посередині між цими двома сторонами, бо якщо і впахувати, то на те, що тобі важливо і дає тобі можливість реалізувати себе в своїй мрії. Я за сродну працю.
Ви знаєте, хто такі зумери?
Зумери?
Зумери.
Ні, не знаю.
Хто? Зумери. Добрий день, може знаєте, хто такі зумери?
Ні.
Може ви знаєте? Хто? Може ви знаєте, хто такі зумери? Вибачте, може ви знаєте? А ви знаєте, хто такі зумери?
Чесно, без поняття, але мені здається, це можливо щось пов'язане з якимось контентом, чи, можливо, не знаю, створенням якихось там відеороликів, щось таке.
Зумер то... Блін, знайоме. <laughs> Ну, не знаю.
А можна запитати?
Ні, ну є зум-зустрічі, якщо би так чули. Ці конференції можна в таких програмах проводити.
Та, ну то
Зумер це, наверное, України же ж.
А я не знаю, як культурно сказати.
Ну то скажіть, як ви думаєте.
Такі.
Ага. А чого ви думаєте, вони такі?
Ну, вони такі, я не знаю, як вам пояснити.
Всесвітня організація охорони здоров'я змінила свої вікові рамки. Згідно із її даними, молодість тепер триває до 44 років. Бо що?
Бо люди зараз живуть довше і старіють повільніше. Причин цьому багато, зокрема, розвинена медицина і краще харчування, і також SPF, звісно. Все більше жінок народжують в старшому віці. За статистикою Інституту демографії і соціальних досліджень, кількість жінок, які народжують після 35, збільшилася у 2,6 рази.
Зараз співвідношення зарплатні по всьому світу, до речі, ця тенденція спостерігається, зарплатні, наприклад, цін на нерухомість або на автівки, вона збільшилася. І в результаті люди стали заробляти менше, щоб дозволяти собі купляти те, що раніше дозволяли собі купляти. Наприклад, квартири, домівки, авто. І тепер цей вік, коли люди придбають нерухомість, він набагато здвинувся. Не говорячи вже про те, що зараз у нас спостерігається така ж сама тенденція, як в Америці, що кількість людей, які не купляють собі, наприклад, житло і нерухомість, збільшується. Да, як в Америці люди, які можуть жити до кінця життя в орендованих квартирах. В нас 20 років тому про це б сказали би, були б всі в шоці, як ти це живеш в не своєму житлі. Ну і зараз до сих пір це трошечки є ця річ. Тому наші історичні контексти дуже сильно змінюються, і ми живемо в ту епоху, коли ці зміни настільки швидкі, що нам приходиться до них адаптуватися. Ті проблеми, які не мали наші батьки, ми маємо. І навпаки, вони могли мати свої якісь інші проблеми, але в нас набагато зараз більше екзистенційних проблем. Ми більше досліджуємо себе, хто ми у цьому світі, чого ми хочемо. Багато питань психологічних, тому що ми розуміємо, що щось у нас там ж кукуха вже трошечки їде, і треба щось думати, як взагалі жити зі своїм мозком і справлятися, і взагалі зараз набагато більше людей стало навпаки, мені здається, з якоїсь точки зору зрілішими. Вони усвідомлюють, що щось може бути складно, але вони хочуть шукати свої цінності, вони хочуть знайти сенс, вони не хочуть бути і діяти за тим, як правильно, а більше діяти так, як вони хочуть, віднайти свій власний шлях. Я особисто не вважаю, що наше покоління стало інфантильним. Я вважаю просто, що наше покоління стало дорослішати пізніше.
В деяких аспектах ми просто повільніші, не заторможені, не менш здібні, просто не так поспішаємо. Автор книги «Креативний клас» Річард Флорида пропонує такий експеримент. Ви його маєте зробити зараз зі мною. Уявіть, що машину часу все-таки винайшли. Ми беремо молоду людину, назвемо її Марічка, яка живе у 1900 році, і переміщаємо її на 50 років вперед. А тепер ми беремо іншу молоду людину, наприклад, назвемо його Василь, який живе у 1950 році, і переміщаємо його у 2000 рік. У кого з них буде більший шок? Кому буде важче адаптуватися? Сильніші зміни, звичайно, чекають Марічку. Вона раптом опиниться у світі, де є багато нових великих винаходів. Замість коней авто, громадський транспорт, літаки, великі магазини з продуктами. Ну, власне, урбанізація, поява кіно і телебачення. У Василя перший шок буде не таким сильним. Зрештою, літаючі машини, як в п'ятому елементі, ми ще не винайшли. З точки зору технологій, у 2000-му все просто краще, швидше, більш якісне. Але мине деякий час і виявиться, що 2000-ні не такі вже й прості. Стосунки і соціальні норми змінилися.
Якщо Василь піде на роботу, виявиться, що більше жінок стають керівницями, багато пар живе поза шлюбом і навіть заводить дітей, і ніхто їх не засуджує. Тож автор цього експерименту просто хоче підкреслити, що за 100 років суспільні норми змінилися. Тож дивно очікувати, що в нових обставинах молодь буде поводитись так само, як і їхні батьки. Річард Флорида підводить нас до думки, що ми живемо зараз у глобальному творчому середовищі. В наш час креатив цінується. Ми весь час щось змінюємо і покращуємо. І справа не тільки в традиційно творчих професіях. До креативного класу він залучає айтішників, інженерів, архітекторів, дослідників і так далі. Митці завжди були частиною суспільства і жили зі своїми правилами. У літературі нам часто зустрічається образ розхлябаного бідного художника чи поета. В наш час він чи вона не бідні. Вони можуть мати популярні сторінки в інстаграмі, продавати свої картини по всьому світу, а письменники у вільний час заробляти копірайтингом чи створити курс, як видати книжку за 90 днів. А люди, які пишуть комп'ютерні ігри, взагалі багаті айтішники. Або, наприклад, це тема з NFT. Люди мем продали за 4 мільйонів доларів. Мем!
Ми діти, які росли оцю смартфонову революцію. Смартфони повсюду, техніка, електроніка. В мене перший телефон був 6 років, я все життя оце з телефонами, з телефонами. І через це ми, наприклад, маємо великі проблеми зараз з увагою. Ми постійно оце нам треба щось, знаєте, щоб блимало звуки, музика, ми дуже сильно, у нас дуже розсіяна увага. Нам набагато важче просидіти ось так 2 години слухати когось, а люди, які там 40 років тому, за рахунок того, що в них не було такого перенасичення інформації, їх attention, цей span, це увага, да, й тривалість уваги, вона була набагато довшою. Але ми маємо зато інші якісь кращі речі, якості.
Творчі професії зараз більш цінуються, бо глобально роблять більший внесок в наше життя. Тому правила, за якими раніше жили тільки митці, розповсюджуються на все суспільство. Більша терпимість до гнучкого робочого графіку, повага до чужого творчого простору і процесу. Недарма Google створює свої чарівні офіси, схожі на розважальний майданчик для дорослих. Не тільки для того, щоб заманити найкращих робітників, але й для того, щоб створити їм умови для творчості. І для когось це також може здаватися інфантильним. Розмови про те, що це вже світ не той, бо люди не такі, чи люди не такі, бо світ змінився, схожі на розмови про курку і яйце. Все працює в комплексі, всі ми частина великого і незворотнього процесу, але рефлексуючи, ми можемо коригувати зміни, направляти суспільство. В дечому наше покоління більш інфантильне, в дечому більш зріле. Все залежить від того, хто що вкладає в ці поняття і які норми має щодо себе. Пишіть в коментарях, до якого покоління ви відноситесь, чи вам там окей, чи ви хочете, наприклад, з міленіалів, зумери, чи взагалі нафіг це ділити, і просто треба брати відповідальність за себе і донатити на Збройні Сили України.
Слава Україні!
Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивились слей шоу на Суспільному.